Поліція викрила трьох учасників виправної колонії в організації наркобізнесу. Вони постачали наркотики у спецустанову та контролювали роботу інших учасників злочинної групи. Їхні спільники за межами колонії збирали метадон в осіб, які знаходяться на замісній терапії, ховали їх у предмети побуту та відправляли поштою в установу. Якщо наркозалежні не хотіли віддавати психотропи, довірена особа організатора погрожувала їм авторитетом лідера наркобізнесу. Відомо, що ініціатори цієї справи правоохоронці затримали ще минулого року. Днями поліцейські заарештували двох учасників угрупування та провели ряд обшуків за місцями утримання та проживання фігурантів. Під час обшуків у них вилучили чорнові записи, телефони, наркотики та інші психотропні речовини. Організатору незаконного бізнесу вже повідомили про підозру. Іншим фігурантам, які перебували на волі, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі ста семи тисяч гривень. Тернопільські патрульні виявили чоловіка, який перебував у розшуку. Інцидент трапився на вулиці Глибокій. Там інспектори зупинили автомобіль «Фольксваген», водій якого порушував правила дорожнього руху. Охоронці порядку поспілкувалися з чоловіком, перевірили інформацію про водія та автомобіль. Як з'ясувалося, громадянин перебував в розшуку за нанесення тілесних ушкоджень іншій особі. Окрім цього, патрульні встановили, що водій керує автомобілем без відповідних документів. Патрульні винесли на чоловіка постанову про порушення та передали його слідчим. Одягнули пакет на голову та вибивали зізнання у злочині. Чотирьох правоохоронців Тернопільщини підозрюють у катуванні. За даними слідства, працівники управління стратегічних розслідувань області незаконно проникли до квартири тернополянина. Щоб змусити господаря помешкання зізнатись у збуті наркотиків, вони його побили. Нанесли понад дев'ятнадцять ударів у різні частини тіла, одягнули йому на голову поліетиленовий пакет, а на руки кайданки. Ще у листопаді дві тисячі двадцять другого року повідомили про підозру трьом людям. Днями її вручили ще одному фігуранту кримінального провадження.